Zeekr сім X. На сьогодні краще поєднання ціни і якості серед кросоверів. Приїхала така красуня з максимальною батареєю сто кіловат на повному привіді. шістсот сорок шість кінських сил. Запас ходу більше семисот кілометрів по циклу C L T C. По європейському стандарту п'ятсот сорок шість кілометрів. Дуже багато місця всередині автівки. Панорама величезна. Підігріви, вентиляції, масаж, пам'ять передніх сидінь. Атаманка видвигається. Підігрів керма. Підігрів задніх сидінь. По нахилу регулюється спинка. Пасажир правий може двигати спереді себе кресло. Зробили для очків нуль нуль першого Зікера такого немає. Величезний багажник, двадцяті диски, всі помічники водію, камери п'ятсот сорок, лідар, додаткова ниша в багажнику. Складаються сидіння в ровний пол. Автівка просто пливе на пневмопідвіски на дороги. двісті міліметрів стандартний кліренс. Піднімається три сантиметри, опускається ще два сантиметри. Матричні фари. <clears throat> Опційно є у нас така автівочка, є ще спереді фари, які малюють. Цю автівку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.